Друзі, всім доброго ранку, сонячного ранку. Бачите, який в нас сьогодні день, яка погодка. Але я зараз вийшла, як завжди, з дитинкою на вулицю. Такий холодний вітерець піддуває, що некомфортно, треба було краще вдягатися. У мене така легенька, ну, така рубашка, блузка, не знаю, щось по типу того. Так, треба було взяти нам водички. Я вам в одному відео показувала, що в нас немає води питної, тому ми її набираємо. Ось треба було взяти води і зараз піти трішки на прогулянку. Поки таке не дуже сонечко, але вже його і не буде, тому що літо вже закінчується і спека закінчується. Я хочу ще показати, з вами поділитися. Друзі, це піти зараз в А Т Б, тому що з сьогоднішнього дня в нас починаються знижки. чотирнадцяте сьогодні серпня, перший день знижок. Ось, знижки мені дуже подобаються, вони дуже привабливі і є такі продукти, на які треба звернути свою увагу. Тож ходімо разом, будемо дивитися, що до чого, і вигідно закуповуватися. До речі, друзі, ось тут ці кіоски з водою, бачите, жива вода, ще є аш два о, будь-яка на ваш вибір. І я в одному з відео показувала вам, що тут був кіоск «Рум'яний хліб». І я там купляла хліб. Такий, знаєте, є і свіженький, а є зі знижкою двадцять відсотків, тому що він вчорашній. А зараз, бачите, тут оренда. І вже ніякого хлібу немає. До речі, до хлібу тут був табак. Ось. Ну і що, друзі? На цьому історія не закінчується, вони просто переїхали. Переїхали в інший магазинчик. Машинка пропускає на диво. Дитина вже починає виридувати, тільки вийшла і вже все. Треба тільки їй увагу приділяти, розумієте? Ні на що не треба звертати свою увагу, от тільки сто відсотків їй, Боже. Зараз я вам хочу показати ось цей магазин «Рум'яний хліб». Бачите, тут є гастроном, поруч відкрили таку фруктово-овочеву лавку. І ще поруч у нас рум'яний хліб. Дуже зручно, тепер величенький магазин, великий асортимент. Ось. Цікаво, бачите? Ну, може, вони ще будуть розширюватися, не знаю.
Якось так. Далі в нас йде така доріжка. Бачите, кавунчики продають. Вона далі продовжується, прям такий цілий ринок. Я, до речі, більше люблю закуповуватись на таких доріжках або на ринках, тому що тут дешевше. Ось, і приємніше купувати, бачите? От такі, такі в нас реалії сьогодення, бачите? Тут багато. Зараз буде А Т Б. Дуже зручно, що не треба далеко їхати та йти. Все поруч. Домашня сливка у дідуся, виноградик смачний. Різні овочі, бачите, фрукти. До речі, вже незабаром закінчується серпень, а я ще не, не їла кавун. Ні диню, ні кавун. Не знаю, кого купити, знаєте. Мені щось, ну, не подобається. Хочу таке взяти, щоб і дитинка поїла, щоб бути впевненою, не можу знайти. Там у нас одна людинка торгує своїми кавунчиками з поля, е, зі свого. От, я вже багато років скупляюся. От, можливо, вже у цієї людини і буду купувати. Тому що іншим я не довіряю. Якщо б ще тільки собі, а так, знаєте, дитині, то мені це дуже важливо. Людей небагато, це дуже тішить. Будемо дивитися. Друзі, взяла ось таку капустинку. Вона на акції, але вона мені потрібна. Так, і зараз вам покажу ось вівсянка. Ось цю я завжди беру. Вона німецька, дуже гарна, була сорок гривень, зараз акції немає. Але акція є на вівсянку саме марка, бачите, А Т Б. Така ексклюзивна. Це теж дуже добре, тому її візьмемо. Далі в нас така олійка на акції. Олейна. Теж треба взяти. Показувала вам в сільпо, віскас був по десять гривень, але інші смаки, бачите, тут майже вісімнадцять. Ось так. Далі, друзі, є на знижках ось такі макаронні вироби, вони, до речі, дуже класні та смачні, але знижка для мене не суттєва. Вони, бувало, і дешевші. Ось ці гнезда дуже класні. Ці гребінці я ще не куштувала. Ось такі пір'я. І я дуже люблю, зараз вам покажу. Ось ці бантики, це просто супер. Дитинка мене обожнює з сиром. Ось ці сильно розварюються та стають великими. Така дрібна може бути для а, супчика. До речі, її треба взяти. Теж дитині в супчик додаю.
Ось ці макаронні вироби, вони також з твердого сорту пшениці. Бачите, трішечки дешевше. Теж непогані. Ну, а ці вже, вже ні. Дитині то точно ні. Хто хоче тримати вагу в одному, в одній нормі, то таке краще не споживати. Ось дивіться, дитяча продукція, ось такі батончики, бачите. Одна буде одиниця за тридцять п'ять п'ятдесят, а інша буде з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Ну, це так, трішки вигідно, звичайно, ніж купувати так. І ось є ще такі знижки. І на пюрешки теж. Гарні знижки на чай, подивіться, друзі. Отакий беру іноді чай, мені подобається з бергамотом. Гарна знижка. Ліптон, до речі, теж. Такий з бергамотом. Різні чаї. Так, а мені потрібна ромашка. Отакий чай, я вам показувала, м'ята чебрець або духмяні трави. Бачите, зараз тридцять чотири вісімдесят, а по знижці двадцять шість тридцять інше. А я обирала раніше в АТБ по двадцять гривень була знижка. А мені потрібна ось така ромашка. чотирнадцять сорок коштує. Треба заспокоюватись. Також є знижки на каву. До речі, ось цю каву я колись брала по знижці за чотириста гривень. Зараз вона, як бачите, п'ятсот двадцять п'ять. Ну, щось можна вибрати. Ось така за чотириста сорок. Цю не куштувала, це тільки для покупців АТБ. І ось цю хочу колись скуштувати. чотириста сімдесят шість. Так, ну ладно, це не сьогодні, це не зараз. Ходімо далі. Мені потрібен фарш. Бачу ось такий фарш домашній. Бачите, зараз акція невелика, але гарний фаршик. Зараз ми візьмемо саме найкраще. Так. Угу. Це все. То якось зм'явся, це й добре. Бачите, жити включно, нормальна дата. Гарний фаршик. Камера трішки не передає його колір. Мені дуже подобається знижка на морозиво, дивимось. Рекламую завжди в АТБ. Подивіться, п'ятнадцять дев'яносто, ось такий каштан з полуничкою, солона карамелька та шоколад. Боже, хочу дуже морозиво, мабуть, візьму ось цей шоколадик.
Далі ще є морозиво каштан, але це розумний вибір. Мені таке не подобається. Бачите, ціна гарна. Ось це морозиво. Повинно було бути теж, друзі, на акції в районі шістнадцяти гривень. Таке ще не куштувало. Сендвіч, але я не бачу на нього скид, ну, знижки. Немає. Можливо, ще не поставили, чи воно ще не йде за знижкою. Бачите, три медведі. Теж не куштувала таке. Це в нас заморожений сік. Світлофор. Ось таке. Три ведмеді з полуничкою. І своя лінія плодово-ягідна. Також є знижки на великі порції. Погляньте, друзі, розумний вибір. Але там склад зовсім ніякий. Також є хрещатик. Відсвічує своя лінія. Бачите? Ласка, зебра. Ну, ось так, і ласунка з маршмеллоу. Хто полюбляє багато, можна таке купувати. Мені здається, це вигідніше, але я більш люблю ось так, брикети. Сіла, з'їла і все. Фарш з хеку зараз на знижці. Непогано, щоб не морочити собі голову, можна наробити котлеток. Але я не буду це брати зараз. Далі, що дуже тішить, це оці паперові рушники. Я їх завжди беру, коли вони на знижці такі. Бачите? Далі, що стосується у нас побутової хімії, це Доместос. Друзі, зараз дивимося, є він чи ні. Ні, в наявності є. Фейрі на знижці. Але саме такі, мені здається, трошки рідковате, друзі. Ось це гарніше.
А Т Б представляє новинку від торговельної марки «Рудь».
Чомусь це і дорожче, бачите?
Морозиво заморожений йогурт.
Ще дитяче мило ось таке. Мені подобається. І мило, бачите, рідке в асортименті теж з гарною ціною. Я вам показувала в сільпо ковбаску, я брала сирокопчену ось таку, бачите? Ну, це не саме така, але щось більш-менш схоже. Бачите, які ціни тут. Звісно, що це інша марка, але ж все одно. Вся куряча ковбаска на гарній знижці. Непогана така ковбаска. Сирочки плавлені. В сільпо теж не ця марка, але по десять гривень знижка. Так, що у нас тут по молочці? Сметанка сорок дві гривні. тридцять вісім є. Дивимось далі.
Завітайте до А Т Б
Що робить туалетний папір Супер Абсорб від бренду Сніжна Панда таким особливим?
Творог. Мені таке не подобається. Сирочки в шоколаді, я таке теж зараз не споживаю.
Це справжнє поєднання натуральності, міцності та щирості, яке забезпечує максимальний комфорт та надійність під час використання.
Активі, якщо була без добавок, ціна нормальна. Що ще?
Завдяки унікальному поєднанню різних
Ось такий сирочок агуня для дитинки. Ну, в мене є, просто вам показую гарний. І гарна ціна, бачите? Так. Кефірчик ось такий можна дитинці взяти. Тут і подалі. Похолодніше, мабуть. Він без нічого, без різних добавок. Бачите, є з добавками, але я ще таке не, їй не даю. Тому такий. Ось такі сирочки чудо. Теж приємна ціна. Ну, я таке не споживаю також. Просто вам показую, щоб ви мали на увазі. Є, бачите, з шоколадом, з бананом. Боже, це така смакота. О, не передати. двадцять шість сорок. Ну, непогано. Є грецький йогурт без нічого. Такий йогурт. Також Активія. Ось цю Активію дитинка в мене любить. Оце можна взяти. Так, ось, до тридцять першого. Добре. Що в нас по солодощам? Друзі, ви споживаєте солодощі з АТБ? Я ще ніколи не їла. Не знаю, мені зовсім не подобається те, що туди поклали. Виглядає, може, воно і апетитно, але мені не подобається склад. Ну, ось, наприклад, що це в нас? Торт бісквітний, так? Дивимось склад, дуже дрібно написано. Якщо ви побачите, можете собі заскрінити та подивитися. Ну, не знаю, як таке можна їсти. Даринка. Це прям як я. Що це в нас? О, гарно виглядає теж апетитно. Дивимось склад. Жахіття. Друзі, а ось цей вафельний тортик, погляньте. Отакий шматочок вісімдесят одна гривня. Ну ви що, здуріли чи що? Це ж можна зробити самостійно. Зрозуміло, що це час, але воно не вийде так дорого. Ну, добре. Так, ще в мене в списку була, я забула це, це звичайна манна крупа. Так, щось я вже заговор... заговорююся, друзі. Так, це щось сипеться. Боже, я так не люблю, коли воно сипеться. Ну що це таке? Ось ці дірочки, я так розумію, щоб там нічого не заводилося, але воно сипеться все звідти. Ну що це? Бісить, Боже.
Так, ще он, бачите, така крупа Артек. І більше мені вже нічого не потрібно. Гречана крупа це я брала, рис в мене є, начебто все. Як завжди, коли виходжу, то дитинка любить що-небудь поїсти. От, якщо я, звісно, щось купую. Ну, ось цим разом була гарна знижка, ми бачили на дитячі батончики. От. Почали ремонтувати плитку. А, що це вони роблять? Пам'ятаю, що нічого такого прям там жахливого не було. Що це? Нащо ви це робите, хлопці? Вам нема чим зайнятися? Так, тут у нас їде машинка. Зараз ми зачекаємо. Боже, на вулиці така гарна погода. Ой, прохолодно. Зараз вже краще стає, тому що вже сонечко вийшло і не так прохолодно, але все одно спеки такої немає. Зараз ми ще заходимо на дитячий майданчик. Так, трішки гуляємо і йдемо додому. Мені треба щось приготувати дитині. Ось, поки вона буде, можливо, спати. І все за схемою. Не показую вам рецепти, до речі, останнім часом, що я готую, тому що все-таки, знаєте, просте в мене. Там звичайний супчик, без сілі, без засмаження, просто там м'ясо або рибка. Овочів додала сезонних, та й все, дитина поїла. Тому, гадаю, вам таке не цікаво. Ось, коли щось цікаве, то показую. А буває, що щось готую, а в мене просто немає часу вам це показати, друзі. Тому що тут дитина прокинулася, то ще є якісь справи, якось так все сумбурно. Отже, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. А, гадаю, воно вам буде корисним. Хтось для себе візьме якісь рекомендації та піде гарно з вигідою закуповуватися. Ось, я люблю, особисто я, перший день таких знижок, коли ще є все в наявності, а ще краще, коли <laughs> це все викладається. Ось, бачите, дай-дай. Батончика треба давати. Я дуже задоволена, що взяла ще необхідні мені продукти за гарними знижками. Ось, і просто аж настрій піднявся. Такі дрібниці, так, але в наш час це, не знаю, дуже приємно. Так, підемо зараз на сонечко. Добре, друзі, дякую вам, що дивилися це відео. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк. Я стараюся для вас.
Ось, як завжди, вам бажаю всього найкращого, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!